Дівчата, привіт! Сьогодні я вам покажу основний крок бачати. Для того, щоб його станцювати, потрібно навчитися переносити вагу з однієї ножки на іншу. Давайте спробуємо зробити це разом. Піднімаємо праву ножку, наступаємо на неї, піднімаємо ліву, наступаємо. Переносимо вагу на праву ножку, тут переносимо на ліву. Раз, два. Бачите, ми відводимо стегно в сторону. 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. У вас має бути відчуття, наче ви давите виноград. От ви прям наступаєте, наступаєте. Тобто це не легко просто отак наступили, а прям наступили, вирівняли ножку, потім іншою наступили. Тобто ми прям максимально наступаємо і переносимо вагу. Правою ножкою наступили, перенесли вагу. Лівою наступили, перенесли вагу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перенесення ваги от ось таким чином називається маятник. Тобто ми як маятник з одного боку на інший перекачуємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. А тепер так само будемо переносити вагу з однієї ножки на іншу, але застосовуючи вісьмірку. На місці вісьмірку. Знаєте, як просто, коли ми розминаємося зазвичай з дівчатами, то робимо вісьмірку, коли доходимо до стегон. Тут завдання в нас таке саме – зробити вісьмірку, але от на місці. Піднімаємо праву ножку, одразу вже ліве стегно в нас відходить назад. Наступаємо правою ножкою, підносимо вперед стегно, прокручуємо його назад і вже ліве стегно у нас спереді. Наступаємо лівою ножкою, прокручуємось і ліве стегно у нас ззаді. Знов правою наступили, прокрутились, лівою прокрутились. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Тепер нам треба буде додати кроків. У нас уже база є, ми можемо і покачуватися в сторону, і робити вісьмірочку. Тепер нам потрібно додати кроки. Дивіться, кроки дуже легкі, ви точно їх зможете станцювати. Ми будемо йти з однієї сторони в іншу сторону. Я вам можу не показувати ззаді, тому що це наглядно буде просто от прямо в будь-яку сторону. Ідемо крок. Просто робіть крок, не звертайте увагу на стегна, поки ножки разом, крок і на носочок. Носочок – це підставка носочка називається теп. В іншу сторону. Крок, разом, крок, Теп. Крок. Разом. Крок. Теп. Крок. Разом. Крок. Теп. Угу. Давайте ззаду. І крок. Разом. Крок. Теп. Крок. Разом. Крок. Теп. Важливим в цій вправі є робота стегон, важливою. Тому дивіться, зараз ми зробимо два варіанти. Перший з маятником і другий з вісьміркою. З маятником ми будемо йти, коли ми йдемо в сторону, наприклад, правою ножкою, то ліве стегно у нас в стороні протилежне. Далі поміняли. Знову. Одна ножка наступає, інше стегно збоку. І тут в кінці ми будемо робити всередину теп. В іншу сторону йдемо. Наступили, одне стегно в стороні. Разом наступили, теп. Наступили. Разом наступили, теп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте з цієї сторони. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так само ми можемо додати вісьмірочку сюди. Замість того, щоб робити маятник, ми тут будемо робити одразу малювати вісьмірочку. Як це буде виглядати? Тут праве стегно одразу наперед, ліве, праве і ліве всередину вгору. Далі ліве, праве, ліве і праве всередину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте на вас покажу. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось і все. Ви вивчили базовий крок бачати. Ви можете його танцювати за допомогою маятника, а також ви можете його танцювати за допомогою вісьмірки. Це чудово. Давайте під музику.
Ya no, no soy, no, no soy yo. Tu amor esa obsesión enferma que arrasó con todo. No, no soy yo el que lo intoxicó.